Привіт, почав косити і думаю, згорить чи не згорить косарка ця від ножика трьохлопасного макітовського. В принципі, вже перевіримо, витримається косарка, як коше ножик. І плюс таким третім тестом, бонусом заодно провірю акумулятор, який зробив. Цей акумулятор зібраний був рік тому на Samsung 30Q, тобто він 9 амперний, а цей на VTC5, тобто 7,5 ампер. І ось такі справи. Почав косити, подивлюсь, що з цього вийде. Потім збереться трава і подивлюсь, як косить ця катушечка. Так, розрядив акумулятор, а косарочка ще не відключилась, просто обороти вже впали. Там почалась трошки дрібненька травичка і воно вже погано бере її. Потрібно обертів більше. Самі ножі, в принципі, цілі, все нормально. Трішечки шліфував, бо десь камінчики попадались там попри краї. Ну, в основному супер. Плюс і мінус — це те, що воно складає в вал. Типу як плюс, так і мінус. Так, покажу, які оберти зараз. Так, то були на розрядженому, це заряджений поставив. Так, переміряв, скосило 95 квадратних метрів тут. Я думаю, що 100 квадратів скосив би цим акумулятором, просто що травичка дрібненька така трошки і потрібно більше обертів для цих ножів, щоб вони нормально її рубали. Там вже повільно рубається і не дуже цікаво. Так, акумулятор ледь-ледь тепленький, мотор зверху, корпус холодний. В принципі, процес нормально пройшов. Так, цей акумулятор я перепаковував у 22-му році, 9 місяця. Ставлю зараз трошки свіжіший, на більш потужних елементах. І докошу сьогодні вже. Все, дякую всім за увагу.